Куди йти з цього приміщення? Куди? Ну куди? Дайте, дайте, куди? З цією зарплатньою.
Пані Наталія у розпачі. З чоловіком двічі змушені були змінювати домівку. дві тисячі чотирнадцятого з Єнакієво Донецької області переїхали до Дніпра, а звідти п'ять років тому переселилися у селище Фонтанка на Одещині, у будівлю колишньої школи соціальної реабілітації.
Я хочу тут залишатися, поки жити, бо іншого варіанту у мене нема.
Півтора десятка переселенців живуть у жахливих умовах. Будівля в аварійному стані. Грибок роз'їдає стіни, підвал на замку. Об'єкт, де вони мешкають, обстежила комісія Одеського району з інвентаризації житла спільно з тимчасовою спеціальною комісією Верховної Ради з питань захисту майнових прав внутрішньо переміщених осіб.
Ми приїхали в Фонтанку, де нема жодних умов для, для життя людей, там, я не знаю, там існування, це тяжко назвати існуванням, і там живе куч, купа людей. У нас от в двадцять першому столітті просто сплять там, вибачте, на полах там і так далі, і так далі.
Цей об'єкт у списку на технічне та санітарне обстеження, що проводиться у межах всеукраїнської інвентаризації. Її завдання – виявити занедбані школи, дитсадки, недобудови, гуртожитки, які після ремонту чи реконструкції зможуть передавати переселенцям як соціальне житло. Будівля підпорядкована Міносвіти і вже одинадцять років перебуває в процесі ліквідації. Йдеться про передачу до місцевої територіальної громади. Зі слів голови парламентської Т С К Павла Фролова, народні депутати приїздили сюди рік тому. Однак за цей час абсолютно нічого не змінилося.
Ми не можемо як держава бачити такі об'єкти, які дванадцять років здесь просто в занедбаному стані стоять, вже все поросло, все побиті скло. Ми зайшли навіть в укриття, ну там все, там затоплене воно, воно в такому стані, що ну там просто, там просто небезпечно жити. Це навіть не належні умови, це небезпека для людей. Тому ми маємо такі об'єкти знаходити, включати в реєстр усі такі об'єкти державної комунальної власності і доводити їх до належних умов для проживання.
При цьому переїжджаємо два кілометри, заїжджаємо в міністерство е, гуртожиток медицинського університету, який підпорядкован Міністерству охорони здоров'я. Супер ремонт, все супер, где-то там за углом якась є тріщинка, і воно вже вважається в аварійному стані, ні, ні жодного, жодної людини не живе.
Гуртожиток Одеського національного медуніверситету стоїть пусткою з часів пандемії коронавірусу. Проректор навчального закладу Володимир Кириленко каже, університет готовий передати ці помешкання для потреб держави.
Головне – це стан фундаментів. Якщо стан фундаментів, ну, покаже, що задовільний, то далі все дуже гарно.
Загалом комісії мають перевірити понад дев'ять тисяч об'єктів, перелік яких надали фонд держмайна та громади. Найбільше їх тисяча дев'ятсот сімдесят два на Одещині. Наразі по Україні обстежено лише п'ятсот сімдесят приміщень. Понад шістдесят з них можуть бути використані як житло для переселенців. Ще понад сто потребують капремонту чи реконструкції.
І це говорить, що ці об'єкти можливо пропонувати донорам для проведення їх реконструкцій. За даними Міністерства соціальної політики, А в реєстрі внутрішньо переміщених осіб обліковується чотири і шість мільйона внутрішньо переміщених осіб. І ми розуміємо, і для себе ми бачимо, що а, принаймні половина з них потребують вирішення житлового питання. І половина з них – це якраз ті громадяни, які будуть користувачами саме такого виду житла.
Головні проблеми – це відсутність документів на окремі будівлі та відмова власників від обстеження приміщень, кажуть члени Т С К. Вони обговорили результати всеукраїнської інвентаризації та реалізації закону, який визначає додаткові механізми забезпечення В П О житлом. Народні депутати хочуть ухвалити зміни до законодавства, щоб спростити роботу комісій з обстеження нерухомого майна. Важливо також якнайшвидше створити єдиний реєстр об'єктів, які потенційно можуть стати оселями для переселенців.
Ми проговорили, що потребують вирішення питання земельних ділянок. Це дуже перспективна, перспективна пропозиція, тому що зараз побудувати нове житло на чистій земельній ділянці дуже часто набагато дешевше, набагато ефект, економічно ефективніше, ніж створювати, реконструювати, робити капітальний ремонт вже старого, заброшеного і житла, яке не використовується.
Аби пришвидшити вирішення житлової проблеми для внутрішньо переміщених осіб, на засіданні Т С К парламентарі напрацювали дорожню карту, яка передбачає швидку передачу об'єкта на Фонтанці територіальній громаді.
Наголошую, основне не тільки на папері знайти житло, а щоб люди отримали житло. А ми тільки е, півроку створимо ці комісії, і ще тільки щойно почався процес е, інвентаризації або обстеження цього майна.
Парламентарі також пропонують встановити контроль за розробкою проєктно-кошторисної документації та залучення інвестицій.